Сьогодні о сімнадцятій годині відбудеться розмова президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і очільника Кремля Путіна. Про це повідомляє пропагандистське видання ТАСС у телеграмі з посиланням на речника Путіна Пєскова. За його інформацією, розмова відбудеться з урахуванням перемовин в Стамбулі. Нагадаємо, Дональд Трамп повідомив, що сьогодні проведе телефонні розмови з очільником Росії Путіним та президентом України Зеленським. Про це він повідомив у своїй соцмережі Truth Social сімнадцятого травня, передає Білий дім. Після персональної розмови із Зеленським Трамп збирається провести колективний дзвінок з президентом України та представниками країн НАТО.
І більше про це говоримо із заступником директора громадської організації «Аналітичний центр «Політика» Артемом Бронжуковим. Артеме, вітаю.
Вітаю.
Добрий день.
Артема, послідовність дзвінків Трампа спочатку Путіну, потім Зеленському, а відтак уже усьому цивілізованому світу насторожує, чи я до чогось придираюсь?
Та ні, насправді, знаєте, особливо на тлі зустрічі, яку проводив Зеленський в Римі, де був і Рубіо, і Віткофф, і перед цим європейські лідери встигли зателефонувати американському президенту. Тому таких умовно двосторонніх і багатосторонніх контактів західного блоку на рахунок дзвінка, який планується сьогодні на сімнадцяту годину, їх було більш ніж достатньо. Питання, що насправді буде предметом цієї дискусії, тому що багато було бравади від Трампа і по швидкому закінченню війни, і про потім тиску на самого Путіна, але поки що якихось конкретних реальних кроків ми зовсім не побачили. І сьогоднішня бесіда, вона або стане переломною і дійсно зможе принести якісь а, зрозумілі результати, як мінімум в вигляді припинення вогню, або і так, і так і далі буде переходити в ці піар-історії, де кожен якийсь крок, де кожна якась зустріч виставляється американською адміністрацією начебто величезний прогрес, але по факту не несе жодних змін в реальному житті.
Навколо чого можуть обговорювати сьогодні Трамп і Путін завершення війни?
Ну, дивіться, багато звучало і багато говорили спікери різні, починаючи від самого Трампа і продовжуючи Рубіо, Віткоффом і багатьма іншими, що готові будуть перейти до більш конкретного санкційного тиску. І всі ми розуміємо, чого ми очікуємо. Це саме санкції на компанії, які а, купують російську сировину, а потім перепродають їх на ринки третіх країн. І в першу чергу тут мова йде про індійські компанії, які багато купують російської нафти, потім виготовляють з неї вже продукцію і перепродають Сполучені Штати. І якраз на тлі, ну, дійсно великих проблем в російській економіці, не таких великих, як нам би хотілося, відповідні заходи дійсно могли би мати безпосередній ефект на можливість Путіна продовжувати цю війну. Але загально, да, якщо ми бачимо, то слабкість західного блоку і така Певна турбулентність, яка настала з приходом нової адміністрації, вона, в принципі, розв'язує Путіну руки. І багато в чому заяви Трампа з критикою Північно-Атлантичного альянсу, з критикою європейських країн, це не посилює, а навпаки запрошення для Путіна на таку кроваву вечерю, де для нього стає все більше осяжним можливість, можливість, наприклад, ревізії геополітичної, повернення собі того впливу, який був в Радянського Союзу. От зараз він же про це мріє, хоча раніше там мова в контексті російської війни була про те, аби знищити Україну. Сьогодні його плани більш амбітні. І якщо якраз Трамп не стане більш акцентованим, зрозумілішим політиком, який відповідатиме загальній американській а, геополітичній стратегії, то все це може вилитись в величезні проблеми. І тоді президент-миротворець а, перетвориться в найслабкішого американського лідера, дії якого викликали війну, в якій безпосередньо самі американські військові вже будуть залучені. Чи це буде в Тайвані, чи це буде на Близькому Сході, це питання поки що відкрите. Але те, що насправді такий період невизначеності, він триває і він тільки посилює а, диктаторів для конкретних дій, це наразі доволі очевидно.
Артеме, вчора Урсула фон дер Ляєн сказала, що цей тиждень для України буде вирішальним, історичним, визначальним. Чи це дійсно так? Оскільки ми говорили з експертами попередньо про те, що тактика і стратегія Путіна буде полягати в тому, щоб якомога довше відтягувати перемовини і мати собі якісь тактичні переваги на полі бою.
Погоджуюсь з вами на сто відсотків. Якраз от заява ж була про те, що одного там українського нардепа, не знаю, наскільки можна авторитетним вважати його думку, але про те, що Путін начебто вважає, що до кінця року чотири області він зможе захопити повністю, і це для нього буде такий додатковий аргумент, начебто в майбутніх перемовинах. Що стосується заяви фон дер Ляєн, ви знаєте, українці втомилися і ситі по горло всіма цими конструкціями про те, що е, визначальний тиждень, визначальні два тижні, місяці. Ну, ми чули цього величезну кількість в різних формах і від різних політиків та євробюрократів. Але питання насправді до них. А що вони зробили? От пам'ятаєте, Урсула фон дер Ляєн анонсувала в лютому величезний пакет фінансової підтримки на переозброєння Європи, і мали єврокомісарка з зовнішніх справ і єврокомісар з безпеки анонсувати вже механізми, як функціонуватиме ця програма, як вона посилить Європейський Союз, яким чином це впливає на українську обороноздатність, де сьогодні очевидно те, що Україна доносила роками, що сьогодні Україна саме є форпостом від російського вторгнення, це до них потрошки починає доходити, тому що російська загроза І в Балтійському регіоні, і по відношенню до Польщі, вона більш ніж реальна. І про це якраз розвідки і данські, і данська розвідка, і німецька розвідка постійно наголошують. Тому не треба оцих таких доволі популістичних заяв про вирішальні тижні, треба вирішальні кроки. І от вирішальними кроками з боку Європейського Союзу могли би бути перші санкції, які вони обіцяли, якщо Путін не погодиться на тридцятиденне припинення вогню, і мало це відбутися ще дванадцятого травня, сьогодні вже на календарі дев'ятнадцяте. І те саме стосується, звісно, пакетів військової допомоги, яких на сьогоднішній момент недостатньо.
А давайте ми з вами спрогнозуємо, от, і чим може завершитися розмова Трампа і Путіна сьогодні. А, хороший варіант і не дуже, на вашу думку.
Хорошим варіантом буде, якщо Трамп зрозуміє нарешті, що Путін не зацікавлений в мирі, що Путін вводить його за ніс, що Путін просто відверто з нього глузує і намагається використати наївність і оце бажання американського президента закінчити війну за будь-яку ціну для реалізації кремлівських планів. І тоді будуть якісь наслідки, наслідки якраз у вигляді санкцій, про які ми говорили. Анонсована оця історія з наданням Україні зброї, про яку Україна навіть не могла мріяти. Дуже великий ростер рішень може бути ухвалений Трампом. Найгірше, напевно, якщо вийдуть з прес-анонсом чи прес-релізом, правильніше буду сказати, і повідомить про те, що конструктивна бесіда, рухаємось далі, ну через два тижні Віткофф знову полетить в Москву. От це буде сигнал про те, що нічого ні про що не домовились, і, в принципі, перебіг такий а, млявий всієї ситуації, він влаштовує американців, що, в принципі, сьогодні не влаштовує нас і наших європейських партнерів.
А оцей негативний сценарій, як він може виглядати цієї розмови?
Він вигляда... Він виглядатиме так, що Росія буде продовжувати накопичувати сили, буде готуватися до нових там марш-бросків. Росіяни будуть а, продовжувати торгувати своїми енергоресурсами через країни-прокладки і тим, тим самим заробляти гроші. Російський тіньовий а, флот так само ходитиме всіма морями, які контролюються нашими партнерами, і зароблятиме для Путіна гроші, які він використовуватиме для того, аби вбивати українців. От це, напевно, що найбільш негативний сценарій, який може бути. Це те, що статус-кво, в якому ми сьогодні існуємо, він просто залишиться.
А наскільки реальний той сценарій, коли Путін і Трамп просто домовляються по пункту, і, наприклад, Трамп виходить з заявою і каже: ми домовились, чотири області віддаємо, Крим визнаємо, армія українська хай лишається, але не в такому обсязі. Ну, тобто він частково чи повністю погоджується на ті умови, які ставить Путін, і я знімаю односторонньо санкції. Чи можливий такий варіант?
Ну, знаєте, враховуючи експресивність і враховуючи нестабільність американського президента, прогнозувати можна будь-які сценарії. Але водночас ми розуміємо, що є все ж таки коаліція європейських держав, які готові Україну підтримувати. Так, в них о, персональні є проблеми з суб'єктністю, з електоральними рейтингами, з єдністю всередині всього цього блоку. Але якраз те, що ми з вами встигли проговорити, фактор російської загрози, яка нависає сьогодні вже над самою Європою, не тільки в вигляді гібридної війни, а і в, на прикладі цілком реальної війни. Все це, звісно, посилює українську позицію в рамках такого союзу з європейськими державами. Тому я не думаю, що сам Трамп би пішов на настільки різкі кроки. Я думаю, що вони будуть намагатися притримуватися цього так званого плану Келлога, який там налічує двадцять два пункти і нещодавно доволі активно обговорювався в українському інформаційному просторі. І водночас так само заміри ж роблять американці і бачать, що частина електорату того самого Трампа не сприймає ну, такі відверті поступки на рахунок Російської Федерації. Да? І все одно ідеологічний конструкт протистояння з самою Москвою, він в Штатах існує. Тому я не думаю, що настільки все може бути критично. Хоча, повторюсь, прогнозувати Трампа доволі складно, і часто рішення, які він приймає, вони імпульсивні та експресивні, потім відкатуються назад і намагаються там, знову ж таки, знайти точки дотику і десь вивести все в нейтральне русло. Тому пропоную дочекатися вже самої розмови і пізніше її аналізувати.
До речі, цікавий момент, який не можна не помітити, стосується відносин України і Америки. Власне, те, що розмова після е, Трампа з Путіним буде ще й Трампа з Зеленським, і те, як вчора, наприклад, з Джей Ді Венсом вітався Зеленський на урочистостях, присвячений інтронізації нового папи, це все говорить про те, що Америка тепер трохи краще розуміє, точніше, нова влада Америки трохи краще розуміє позицію України.
Дійсно, певний прогрес в двосторонніх стосунках відбувся на тлі скандалу в овальному кабінеті, на тлі приїзду тих самих американських чиновників, які там ставили Зеленському ультиматум на рахунок підписання ресурсної угоди, то крок за кроком, як нам в заповіті Блінкена було вказано, треба було знаходити компроміси, десь робити крок назад для того, аби зробити два кроки вперед. То Україна, здається, зараз потроху вибудовує конструктивні стосунки зі Сполученими Штатами. Але водночас так само не треба собі малювати якихось вигаданих а, конструкцій про мир, дружбу і про те, що Трамп тепер буде постійно відстоювати тільки інтереси України. Ну, це, очевидно, не так. Вони переслідують власну мету, і вона багато в чому вже доволі очевидна. Намагатися укладати угоди, які Трамп може так анонсувати на широкий загал як величезні перемоги Америки, які зроблять всіх багатшими, то Україна в цьому контексті їм непогано починає підігрувати. І в цьому вже навчилися підігрувати інші країни. Тому mm-hmm. сьогодні задача от ці такі починання непогані в двосторонніх стосунках розвивати, знаходити додаткові теми, які могли би бути піарно цікаві Трампу, реалізовувати їх разом, а взамін просити реалізацію тих задач, які потрібні для, для України. Наприклад, як продаж зброї, продаж тих самих ракет до П П О, які сьогодні нам необхідні. Ну і, звісно, що на геополітичній арені створювати більше тиску на саму Російську Федерацію.
Артем, як уже анонсувала моя колега Оксана, як і ви згадували, о сімнадцятій приблизно планується розпочатися ця розмова між Путіним і Трампом, тож наші колеги в вечірній студії, Суспільне студія, обов'язково будуть чекати заяв і обговорювати їх. Вам наразі дякую за те, що доєдналися.
Дякую.
Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.